Усім привіт, усім вітання! Сьогодні в меню World of Tanks. Та спочатку маю до вас проханячко. З невідомих причин YouTube дуже сильно глушив україномовний контент. Тому давайте ламати шаблони і просто під цим відео кожен, хто буде переглядати, поставив вподобаєчку, якщо йому сподобається, напише будь-який коментар від трьох слів. Як провів літо, чи що любить їсти, чи будь-які три рандомні слова. Дякую.
І генеральна битва. Ну, подивимося, що тут зробимо. Kranvagn і генеральна битва. Ну, йо, поїхали, а чо ні? Блін, хоч би трьошку накидати з таким приколом. Тут 30 на 30 все ж таки. До речі, напишіть в коментах, як вам 30 на 30? Я взагалі-то зацінив ці бої, чого великі, непредсказуємі, бешені бої. Нормально. Чого, хоч якесь... Я назву це так, це, може не воно супер збалансоване, але це хоч якийсь баланс того, кажу баланс, це якийсь, як то, різновид нашого рандому, отак. Бо, ну, інколи приїдаються звичайні бої, а тут на десятках тебе кидає в такі бої якісь, де ти прям все інакше маєш робити. Тут прям карта інакша, людей більше, маєш більше сейвитись, бо... Опа! Черепашка ніндзя! Тут-тут-тут-тут, нюхай. Нюхай, дай ще третю дам. Не захотів, ну ладно, нічого, не критично. Ми його пробачаємо, і він нас теж. Йдемо на кадешечку. Є, арта вже зразу мене контролить, чудесно. Це вже мені бій вже обіцяє бути цікавим. Раз так, артилерія мене тут контролить. Пів карти світиться, а вони біля будиночку в мене попасти треба, то стопудово. Ну, хоча вони праві, я небезпечний воїн, я ж Kranvagn. Я і краном переверну, і вагоном дожену. Опачки, через башку давай. О, яка пушечка. О. А, ясно. От і так. 2 з 3. Нормальна реалізація. Це, походу, в мене буде весь час по бою таке. 2 з 3 мусить бути і все. 3 з 3 не залетить, хоч ти трісни. Взагалі здивувала мене по точності, якщо чесно, її ж порізали вроді по точності, тут залетіло так. Так, що коїм? Наразі 2-0 ми виграємо. Але, чесно кажучи, трошки лячно, бо тут дуже їх всіх багато, і ми ще цей фланг лівий програємо, по ідеї. Опа, над головою Лео мені. Ох, над головою як свистануло.
Так, зліва що там? Зліва наші ще тримаються, ніби так що. А тут що впереді? Леопард не покажеться. Я тільки висовуюсь і свічусь. Ну, їдемо праворуч. Давай поїдемо праворуч. Що тут у нас про... Ой ти, японський ти. І я... Блін, як я так не попав? А він прям сходу попав, молодець. Мій снаряд взагалі десь полетів вверх. Що за... От і маєш точність пушки. Ладно, перезарядимося. Вдруг хтось зробить помилку, ми його підловимо. Поки що спішити не можна. Я, чесно кажучи, в таких боях, якраз 30 на 30, дуже сильно люблю шкіритися. Типу, от чекати до посліднього, бо я інакше не скажу, пушити я тут не можу, бо скільки раз пробував, виносять прям за секи. А отако шкіритися десь, оце в мене виходить. Так, зараз ми тут, може, і Сяра поїде сьомий. А ну, їдь. Давай, ти ж ух, як він на 1000 хапнув боляче. Так, треба забрати у цього. А ну, заберем. Пум! Є, добре, фражик є. Фражик є. Ой, і Сяра в бік не дав. О, там Лео зліва такий є. Ух ти, ух ти, ух ти. Дав такий мені тичечку. Та ти диви, обмінялись тиками. Ух, як він зразу відреагував, красиво, він так приїхав матьоро. А MX-50B, ти що коїш? Ти що робиш? Навіщо ти так? Все, поіграв, пацан, та? Поіграв. Дивіться, що коїть. Він був фуловий, під'їхав і здох. Нащо? От це, що я й кажу, не можна. Не можна спішити, треба шкіритися. Чекати моменту. О, давай, тепер моя черга. Вот тепер моя черга. Вот так-то. Диви. Він тупо сходу дав мені. Куда? То просто в мене таке враження було, що там що пушка не провернулась, він мені вже вистріл дав. Бляха-муха, ну то ж треба таке. Щось прям злий на нього, забрати його хочу вже. Ой, його без мене забрали. Ну, хоч так. Капут просто, я в шоці. Хе. Так мені сходу дав, аж обідно прям. Я думав, я буду ще... Тепер я ваншотний практично. Опа, пушка. Пушка. У мене пушка не опускається. Ух ти. Ай, на 113-й поіграв, там. Ух, і той на 1000 хапнув. Як класно. Там Яга роздає такі кантипулі.
Так, їдемо, їдемо праворуч. Їдемо, попробуємо дати по тому ісярі. Я не знаю, щось мені здається, що він підставляється. Опа, а цей? А цей не підставляється хіба? Блін, в мене кумулятиви, я не Угу, ясно. Він підставлявся, але я нічого зараз зробити не можу. Не можу зараз нічого зробити. А во ісяра підставляється, от тепер точно мій час дати по ньому тичечку. А ну. Вийде в мене безплатна тичечка чи ні? А ну, цілим в башку. Ой, залетіло прям, вау, чудо. Залетіло, тичечку дали вже дуже добре. О, зараз ми його доб'ємо. А, ні, наші доб'ють без мене. Тоді йдемо на перезарядочку. Так. Так, зліва практично прорвали, я так поняв, та? Вони зліва наш фронт весь проривають. Значить, треба цілити ліву сторону, бо тут ми ніби місто ми теж відтіснили, віджали. А зліва тут їх або багато, що вони нас так тут піджали, або що. Може, вон там хто є? Ага, Обжзоу. Об'єкт 430У. Обджзоу і А113 Бейджінг Опера. З тисячу хіпульками. А ну, дістану я його? Вже ні. <laughs> Вже не дістану. Що ти? Шкода. Ти чо не стріляла? Так. Дивимось. Що тут? О, добрий день. А що він вирішив ваншот не їхати пушити? Серйозно? Ну, молодець, звісно, впевнений в собі пацан. Все, той 113 стопудово вже не поїде, той розумніший, походу. Я ще й думаю, що він відступить назад. Певно, десь отуда. А якщо я візьму і підіжмусь нагло? Буде то дуже нагло? Лячно, звичайно, але щось в мене така хотілка прям піджатись. Бо розумію, що вже 18-3. Там справа вроді нічого не бачу. Так, мантікорка їде. Давай, мантікоретто. Ага, вона їде, але не їде, та? Ей, ну, ти щось нічого не їдеш там. І не світиш.
Так, а тут. Опа, ми щось бачимо навіть, а ну. Ой, та де. З моєю точністю. Ой, та де. Куда там? Короче, розгон і поїхали. Здохнем, то здохнем. Поїдемо по такому, типу, великому кругу. Супер кіберспортивний маневр. Об'їзд через задні двері. А ну. Є тут той 113-й? Оу, та він аж там. Та я так і думав, що він від'їде. Я б так на його місці теж поступив, я б відступив. Так, що тут? Ага. Лео за хатиною. Понятно. А цей поїде зараз чи ні? Так, Лео. Підставляєшся? Ні. Так, їдемо. Ми зато їдемо. Пушимо їх сюди, а потім я тут через башку буду стояти. Я думаю, що мені тут буде комфортно. Комфортабеле. А ну-ка. Головне тут на Лео не наткну. Опа. І. Ууу, оце постріл. Ще один. Йоханий. Що я там казав про пушку? Я забираю свої слова назад. Яка точність? Яка точність? Спахав город і збив ворону. Йоу. О, по засвітіку 400. Нормально, пацани, працюємо, працюємо. Засвіт теж класно. Я вже дав 4000. Який я молодець. А я боявся. Ще й живий лишився наразі. Ха! І так. Піджимаємося. Тупо рискуємо, але пофіг. Мене ж Лео, походу, розбере. А як розбере? Він хіба може підловити, дати тичку і від'їхати. І де він там? А ну, ти де? Ей. Оу, ти ще й дубкою. Ой, чоловіче. Ото ти. Він навіть не встиг вистрілити. Ну, мінус 3, що тут скажеш? Мінус 3. Мінус 3, прям красиво. Три попадання в притул — це топчик. Що тут? Тут десь арта є, по-любому, я ж знаю, вона десь тут, а в цьому лісі, а ну. В цьому лісі? Ні, не в цьому, дивно. А де? Ауа, за ним. Забрали арту. О! Вообще, вертуха! Вертуха злетіла! Уху! Лайчинський прожали за таку вертуху. Хо, красиво, супер, дякую, всім дякую, всім гарного настрою.
Ну що, любі танкісти, хочу знати вашу думку про даний режим 30 на 30. Мені, якщо чесно, він інколи заходить. Рахую, що це дуже хороша альтернатива рандому і інколи можна і в нього зайти. І, як нас заведено, будьте здорові, будьте щасливі і бережіть себе та своїх близьких. Пока.